Щороку 12 травня у всьому світі святкують День медичних сестер. Своє професійне свято відзначає і старша медсестра Інеса Вітвицька. Розповідає, професію собі обрала ще будучи школяркою. Одного разу люди у білих халатах відіграли велику роль у її житті.
Дуже давно, ще навчаючись в школі, у мене був випадок особистого характеру, коли довелося лягати під ніж, да, оперуватися. І був той самий момент, коли медики врятували мені життя.
Свою кар'єру пані Інеса розпочинала із роботи молодшої сестри у відділенні нейрохірургії. Зараз вона працює старшою сестрою у відділі екстреної консультативної медичної допомоги та медицини катастроф. Цьогоріч пані Інеса буде святкувати 25-річчя своєї професійної діяльності. Говорить, рятувати людям життя для неї покликання, тому робить це не лише у робочий час.
В вільний свій час на природі були випадки такі, що топилися діти і дорослі, то приходилося рятувати життя, тому що, на жаль, дуже багато людей в стані паніки, так, вони не можуть правильно зорієнтуватися і вчасно, і вірно надати допомогу. Тому доводилося допомагати.
Роль медсестер у медицині неоціненна. Вони є першими помічниками лікарям з будь-яких питань. Адже лікарі лікують, а доглядають за хворими саме медсестри. Вони мусять підтримувати пацієнтів, котрі переживають труднощі як емоційного, так і фізичного характеру.
Є дуже багато такої роботи, яка не потребує, скажімо, лікаря взагалі. І прекрасно справляється медична сестра, фельдшер з тією завданням. А коли вже потрібен лікар, він підключається до цієї роботи, тобто до більш складної. Неможливо уявити медицину будь-якого рівня, з самого низового і до самих, скажімо, надсучасних науково-дослідних там установ медичних без медичної сестри.
Сьогодні Інеса Вітвицька свої знання передає й іншим. Говорить, полтавці мають знати, як надати першу медичну допомогу, щоб уберегти себе та своїх близьких від нещасних випадків. При відділі екстреної консультативної медичної допомоги та медицини катастроф уже близько 2 років відкриті спеціальні курси.
Статистика все ж таки показала, що дуже багато людей, які травмуються в побуті, вони могли б надавати допомогу самі собі, або люди, які проходять повз них, могли б надати таку саму допомогу, не закликаючи медиків до цього. Тому було прийнято рішення нашим керівництвом створити отакий курс навчальний.
12 травня святкувати Всесвітній день медичних сестер в Україні почали з 1997 року за ініціативою Міністерства охорони здоров'я.